На Прикарпатті купили будинок для великої родини з Донеччини. Житло придбали за кошти державної субвенції. Тепер у новій оселі мешкатимуть батьки та восьмеро дітей.
17 років тому у Слов'янську Олег та Альбіна наважилися створити будинок сімейного типу. Життя великої родини складалося добре, аж поки на територію України не увірвалися окупанти. Повномасштабна війна змусила сім'ю покинути Донеччину.
Ой, це було жесть, жахіття. Я поїхала до Німеччини. Тільки двоє хлопців 18 років залишилися з чоловіком. Півтори року ми там пробули. Дуже хотіли повернутися додому, ну, в Україну. Мені так сподобалось це місто, і ми забрали всіх дітей. Ми залишились тут.
Спершу двоє батьків та восьмеро дітей винаймали житло, а тепер радіють, бо нарешті мають свою оселю. Будинок для великої родини був придбаний за підтримки держави. На це було спрямовано понад 7 мільйонів гривень.
Зручно, все добре. Ми тут як вдома. В нас немає такого, що от нас хтось там, що ви з Донбасу чи що там зі Слов'янська. Ні, взагалі дуже чудове місто, дуже чудові служби. Все добре, от все добре.
Голова обласної військової адміністрації каже, Прикарпаття прийняло найбільшу кількість будинків сімейного типу з окупованих територій – 14.
Виховання дітей – це дуже велика відповідальність. І нам дуже важливо, щоб таких сімей створювалося, щоб дітки відчували тепло, родинне тепло, щоб мали можливість доброго розвитку.
Нагадаємо, Івано-Франківщина отримала понад 30 мільйонів гривень державної субвенції на придбання будинків для таких сімей.